Всім привіт! Зараз я прямую до села Довге, яке знаходиться неподалік селища Східниця, щоб розпочати свою подорож на найвищу гору Дрогобицького району. Це гора воїнам Небесної Сотні, з якої відкриваються неймовірні краєвиди. А також планую відвідати найвищий водоспад у Львівській області. Це має бути цікаво, тож давайте розпочнемо. Більша частина дороги до села Довгого знаходиться в хорошому стані. Також на горизонті появляється річка Стрий. Часто сюди їжджу, але кожного разу захоплююсь цими краєвидами. Звідси можна побачити гору, на яку я буду підніматись, ось вона. Ось і закінчилась хороша дорога. Я вже в селі Довге, ще трішки і буде моя кінцева зупинка. Я на місці, невеличка підготовка і можна вирушати. Сьогодні має бути сонячна погода, тому краще намастити сонцезахисним кремом. Ну все, я готовий, можна вирушати. Також засічу маршрут, щоб знати, скільки за сьогодні я пройду кілометрів. Ну і вперед. Перед початком підйому можна побачити пам'ятник Героїв Небесної Сотні.
Буквально сто-двісті метрів від пам'ятника зразу починається різкий підйом вверх. Я вже пройшов майже півтора кілометра. Це тому, що я почав свій маршрут з центральної дороги, але ви можете під'їхати автомобілем майже до самого підніжжя гори. Звідси вже можна побачити трішки краєвид. Також мій маршрут виходить довшим, тому що постійно потрібно ставити десь камеру і ходити взад-вперед. Також з села Довгого на вершину цієї гори проходить хресна дорога. І по дорозі ви можете побачити ось такі каплички, а також лавочки, на яких можна посидіти та трішки перепочити. Підйомчик стає дедалі крутіший. Я думаю, мені ще небагато залишилось до вершини. Ось вже прояснюється невеличкий краєвид. Ще приблизно чотириста метрів, і я дістануся вершини цієї гори.
Також по дорозі можна побачити ще один пам'ятник. Надіюсь, дощик мене не застане. Потрібно пришвидшитись. До речі, друзі, не забувайте підписатись на цей канал. Я майже на вершині гори. Ось можна її побачити. І залишився останній такий доволі крутий підйомчик. Стежечка трішки заросша кущами малини, але добре, що потрібно небагато йти. На вершині гори покошена травичка. І так, друзі, перед вами гора пам'яті воїнів Небесної Сотні. Ця гора мала офіційну назву Горб, а в народі її називали Коньова. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року її перейменували на честь пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це вершина українських Карпат, висота якої складає вісімсот дев'яносто метрів над рівнем моря. Вона розміщена в гірському масиві Сколівські Бескиди Дрогобицького району. З цієї гори відкривається неймовірна панорама на річку Стрий. Також ледь помітно кусочок недобудованої дамби, яка повинна була затопити село Довге, яке ви бачите перед собою. Також ось тут можна побачити гору Парашку. І ось там, не знаю, чи вам буде видно, побудували недавно шість вітряків. Дуже красиве місце, і я думаю, що навіть початківці зможуть подолати цей маршрут. Хоча підйом є доволі крутий, але зато відстань невелика. Це приблизно один і шість кілометра. Зараз планую знайти тіньок, трішки перекусити, і тоді буду повертатися маршрутом вже в село Рибник. З села Рибник тоді в Довге, і з Довгого на водоспад Лазний. Так що це ще не кінець подорожі. Піднімався я на гору ось цим маршрутом, а повертатись назад буду вже іншою дорогою, ось сюди.
До речі, стежка в обидві сторони дуже чиста і видно, що за нею слідкують. Знайшов хороше місце, в якому можна перекусити. Сьогодні на обід в мене буде гречана каша з м'ясом курки, овочами та грибами. Це сублімований продукт. До речі, ніколи ще таке не пробував. Давайте подивимось, як це приготувати. Залити окропом і почекати десять хвилин. Все просто. Ну що ж, погнали. Так, дістаємо цю штуку, вона нам не потрібна. Дивіться, як це виглядає всередині. Ммм, а запах який смачний. Вже хочу це попробувати. Так, водичка закипіла. Так, потрібно залити двісті сімдесят міліграмів укропу до позначки дев'ять. До речі, тут є ось така лінійка. Не знаю, чи було видно. І мені потрібно залити до позначки дев'ять. Дуже зручно. Перемішуємо. Ммм, який запах. Закриваємо. І чекаємо десять хвилин. До речі, що таке сублімація? Це процес, який дозволяє видалити до дев'яноста п'яти відсотків вологи з продукту, а також зберегти його корисні та смакові властивості. І ще це продовжує термін зберігання. Так, десять хвилин пройшло, давайте будемо куштувати. Ммм, виглядає як свіжо зварене. Ммм. А ви знаєте, це досить смачно. І головне, дуже швидко. Ось так виглядає страва.
Це дуже смачно та мега зручно. Витягнув пакетик, залив водою, десять хвилин і готово. І маю смачну страву. Так, я складаю свої речі і буду вирушати далі. Ну що, погнали далі. Маршрут села Рибник має набагато крутіший підйом вверх, тому все-таки підніматись на гору краще з села Довге. Чути шум річки Стрий, а це означає, що я вже неподалік від дороги. Спустився я до дороги. Це та сама дорога, якою їхав авто в село Довге. І прямую туди. Сонечко трішки припікає. Ось такий круг в мене сьогодні получився. Стартував я звітом і отак піднявся сюди нагору, потім спустився ось сюди і вертаюсь по дорозі. Зайшов я в Довге, ще трішки і я буду біля свого авто, і далі прямую на водоспад Лазний.
Я на місці, зараз приблизно два кілометри потрібно проїхати авто, автом в сторону села Сопіт і далі знову піший маршрут. Так, я на місці, беру рюкзачок і прямую на водоспад. Від дороги до водоспаду потрібно йти плюс-мінус один кілометр. До речі, перед цим потічком повертаємо праворуч. Тут, в принципі, є вказівник, але можна його і не побачити. Підйом взагалі легенький, без всяких ускладнень. І так, друзі, я на місці. Давайте вам покажу цю красу.
Водоспад Лазний – це гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Розташований за кілька кілометрів від села Довге. Висота падіння води десять з половиною метра. Водоспад складається з трьох каскадів. Утворився в місці, де невеликий гірський потік Лазний, який впадає в річку Стрий, перетинає скельний масив.
Ну що ж, друзі, моя подорож підійшла до завершення. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Також ви можете підтримати цей канал своєю підпискою. Ну і до зустрічі в наступних відео. І будьте здорові!